Вітаю всіх! Я хочу зробити розклад, знаєте як, щодо загальної ситуації на фронті до кінця літа. Декількома колодами. Чому? Тому що це серйозно. Кажуть, сиплеться фронт. Про погані тенденції. Давайте подивимось. Фронт. Ситуація на фронті в Україні до кінця літа, яка буде? Ситуація на фронті в Україні до кінця літа, яка буде? Ситуація на фронті в Україні до кінця літа. Ну, знову ж таки, падає помірність, там обстрілів багато, роздуми, що робити, як виходити з цієї картини. Домовля... Домовлення йдуть, зміни. Дивіться. Україна розуміє, що ми в жопі, йдуть домовленості, наступ ворога є. Фронт дійсно сипеться. Давайте подивимось. Фронт в Україні дійсно сипеться в гіршу сторону. Фронт в Україні дійсно сипеться в гіршу сторону. Так, він сипеться. На жаль, такий процес є. І треба домовлятись вже, переходити на інший стан. Ми по-іншому не витримаємо і приймати рішення серйозні і швидкі. Це очікувано, вибачте. Але, ну, поступово кордони, розумієте, що поступово вони виходять на ті кордони, які їм потрібні. І з часом, з часом буде ще гірше, якщо ми не домовимося. Ось вам місяць пішов. Хитрі дії. Нам потрібно домовлятись вже хоча б на тих кордонах, що є, щоб не було гірше. Треба це враховувати, треба, треба це приймати, треба. Просто проживаючи в прифронтовому місці, я це розумію. Не всі розуміють, я розумію. Тепер, давайте так. Україна зможе втримати фронт хоча б в тих рамках, які є зараз. Враховуючи втрату території на Донеччині, вибачте. Україна зможе це? Так. Ну, дивіться, питання було втратою території на Донеччині. На Донеччині буде ще втрата території. Це буде коштувати багато життів. Розумієте, оці території, що ми намагаємось тримати, вони коштують багато нам. І роздуму на теми перемовин вже конкретні. І ось вам втрата території, і повторення ситуації, і все тут. Все-все-все. Тому, на жаль, на фронті в нас погана ситуація, вона нас змусить до перемовин.